Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Дерек Чісора вважає, що бій Усик-Ф'юрі хер коли відбудеться. Пряма мова. Філіп Гргович – обов'язковий претендент на титул ай бі еф. В Усика бій з Дюбуа, але після цього Гргович вимагатиме провести обов'язковий захист з ним. Тому я не думаю, що мордобій Олександра і Тайсона відбудеться. Боб Арум заявив про наміри організувати бій між Теофімо Лопесом та інстасамцем Райаном Гарсія. Ось що сказав старий. Я розмовляв з Оскаром Де Ла Хойя. Він хотів би зробити цей бій, але все залежить від його стосунків з Райаном. Якщо вони зможуть домовитись з Гарсія, це буде приголомшливий поєдинок. Букмекери оприлюднили коефіцієнти на двобій Усик-Дюбуа. На перемогу Усика коефіцієнт один чотирнадцять, на Дюбуа сім з половиною, нічия двадцять шість. Усик за очками три п'ятдесят п'ять, дострокова півтора, Дюбуа дев'ятнадцять та дев'ять з половиною. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.